Віктор Орбан заявив, що президент України Володимир Зеленський використовує тактику морального шантажу щодо вступу України до Європейського Союзу, а Угорщина, мовляв, не має морального зобов'язання підтримувати цей вступ. Ну і жодна країна ніколи не вступала до Європейського Союзу шляхом шантажу, цього разу теж не буде, написав він у себе у соцмережах. Власне, вас хотіла запитати, знаєте, як ви вважаєте, чи знайдуть все ж таки країни-членкині Європейського Союзу спосіб обійти перепони для вступу України до Євросоюзу, які чинять лідери Угорщини та Словаччини, і чи цей шантаж роками буде блокувати нашу євроінтеграцію?
Ну, ще більше того, Мерц, канцлер Німеччини, посварився дуже серйозно в розмові з Орбаном. Не знаю, чи вони один на один розмовляли під час Копенгагенської зустрічі, чи вони по телефону спілкувалися, тут не уточнюють, але те, що вони не розділяють одні й ті самі цінності, це зрозуміло, і інші глави держав і урядів Європейського Союзу повністю не розуміють Орбана, його політику, його діяльність. Ну, ніхто не буде, швидше всього, до квітня наступного року робити жодних таких радикальних кроків щодо Угорщини, тому що вступ України в ЄС – це програма як мінімум на 5 років до 2030 року, це при самому оптимістичному сценарії. А вибори в Угорщині парламентські, які мають змінити уряд і в тому числі можуть змінити остаточно вже Орбана на посаді прем'єр-міністра Угорщини, відбудуться в квітні наступного року, через 7 місяців. Тому я думаю, що всі демократичні країни Європи будуть так чи інакше просто відтягувати остаточне рішення до квітня місяця, дочекавшись результатів виборів, хто переможе, які буде співвідношення політичних сил, хто буде формувати новий уряд і хто буде новим прем'єр-міністром Угорщини. Чи це буде далі знову Орбан, чи це буде, наприклад, лідер опозиції Мадяр, мер Будапешту, який займає яскраво виражені проукраїнські, за Україну позиції. Він повний прихильник вступу України в Європейський Союз і в НАТО і готовий підтримувати цей курс. І тому, можливо, і не потрібно, європейці думають, зараз щось городити, створити прецеденти, які можуть проти Угорщини, які потім зможуть інші країни використати проти них самих. І тому вони вважають за, можливо, доцільне дотягнути час ниттям і катанням, так би мовити, ці всі 7 місяців до квітня місяця, а вже в травні остаточно все буде відомо і, можливо, Орбана піде, кане в лету, як кажуть, його правління, і вже ніколи його не буде на посаді прем'єр-міністра. І буде зовсім інший уряд Угорщини, який буде еталоном, умовно кажучи, демократичності і єдності Європейському Союзі і в НАТО, і не буде розколювати цю єдність. Тому вони швидше всього, мені здається, приймуть і Підтримує такий довготривалий процес ще на 7 місяців, просто допомагати Україні, не звертати увагу на Угорщину, не виносити ніякі важливі рішення по Україні ці 7 місяців, а потім уже в залежності від результатів парламентських виборів в Угорщині будуть приймати остаточне рішення.
Хочеться поговорити знову ж таки про таку знакову постать у сучасній геополітиці, як про Дональда Трампа, тому що маємо свіжі заяви від нього. Він сказав, що до певної міри ухвалив рішення щодо постачання ракет типу «Томагавк» Україні. Про це заявив у Білому домі 6 жовтня. Очільник США наголосив, що перед остаточним рішенням він хотів би знати, це звучить доволі цікаво, для чого саме будуть використані ці ракети і куди їх будуть скеровувати. Багато заяв Трампа ми чули найрізноманітніших, які потім нічим не завершувались, як і заяви його оточення. От саме зараз, на ваш погляд, чи можна вести предметну розмову щодо бодай якихось осяжних термінів передачі таких ракет, чи це чергові слова Трампа, коли він знову хоче саме словами полякати Путіна, а потім побачить, що той не реагує, і забере ці слова назад?
Ну, я взагалі-то з самого початку, і дуже багато я чув різних експертів, все ж таки більш скептично відносяться до заяви Трампа стосовно передачі Україні ракет «Томагавк». Швидше всього виглядає на те, що Вашингтон і Київ використовують тему ракети «Томагавки» як засіб тиску, як важель тиску на Кремль, на Путіна, щоб примусити його як мінімум припинити бойові дії або сісти за стіл переговорів і вести переговори між Росією і Україною. Саме для цього, що нібито сама ідея передачі Україні томагавків від Сполучених Штатів Америки мало би, по ідеї, настільки залякати і налякати Кремль, що вони би були б більш рішучі, зговорчиві для того, щоб сісти і починати домовлятися про припинення бойових дій. Наскільки це насправді буде, наскільки дійсно Дональд Трамп готовий віддати Україні ракети «Томагавки», ну тут ще є один стримуючий фактор, як на мене, США не можуть не розуміти наслідки, що навіть не тільки із-за російсько-української війни, що якщо США віддадуть Україні ракети «Томагавки», якими ми зможемо точечно знищувати російські цілі вглиб на її території, то нічого вже остаточно не буде стримувати Росію від передачі ракетних технологій, скажімо, Північній Кореї, Ірану або іншим третім країнам, хуситам продавати і віддавати ракети так само, щоб вони знищували британські, американські і інші військові кораблі або танкери, або контейнеровози, скажімо, в Перській затоці, в Аденській затоці.
ще десь по світу. Розумієте, тут палка на двох кінцях. Американці думають не лише, це ми бачимо лише Україно-російську війну і всі проблеми з нею пов'язані. Американці змушені дивитися далі і ширше, тому що їм ще й Путін підкидує ідею, <coughs> що він готовий призупинити остаточне розірвання угоди про стратегічне наступальні озброєння між Сполученими Штатами Америки і Росією, укладені ще за часів Рейгана і Горбачова, яким вже понад 30 років, майже 40. І в цих умовах Трамп заявив, що дуже цікава пропозиція, і він готовий до, ну, її нібито розглядати і вирішувати це питання. Путін забиває, так би мовити, цією угодою нову стрілку, нову зустріч тет-а-тет, в якій вони мають урочисто підписати знову на десятиліття наперед таку саму історичну угоду, як свій час вона була між Рейганом і Горбачовим. І це також не може не вказуватись, бо для Америки стратегічні ядерні озброєння Російської Федерації не перші, не другі в світі. Для них це надзвичайно критично і набагато важливіше. Тому ризикувати такими угодами на фоні передачі українській стороні ракет «Томагавки» від Сполучених Штатів Америки також, якби видаються досить ризиковано своїми непередбаченими наслідками, що Путін може скасувати це своє, забрати назад цю свою пропозицію, сказати, що вона мала місце до того моменту, поки США не надавала Україні ракет. І тому на фоні цього всього я дуже насторожено дивлюся і слухаю ці всі заяви, і тому боюся. Я розумію, що Трамп надзвичайно непередбачена особистість, він може прийняти будь-яке рішення в останній момент, дуже імпульсивний, спонтанний, і передбачити його, спрогнозувати його дії неможливо майже. Тому я би на цьому фоні не робив би якихось дуже оптимістичних заяв, що ми найближчим часом отримаємо ці ракети. Вони можуть ще дуже довго бути предметом торгу, предметом тиску на Російську Федерацію, але не бути передані Україні фізично, реалістично, із кодами, із програмуванням, хто це також буде здійснювати, хто буде закладати польотне завдання безпосередньо в саму ракету. Чи це все американська сторона нам предоставить з допомогою своїх офіцерів, чи ми самі будемо закладати? То чи теж питання, чи ми зможемо це зробити чисто технічно. Тут є дуже багато питань, і тому чим глибше вникати в суть цієї проблеми, тим більше вона здається якось дуже скептично настроєна.